Доброго дня, це інтернет-видання БУГ, і з вами говорять діти. І сьогодні будемо говорити про ЄС, НАТО і президентські вибори. А будемо говорити з нашими новими експертами, це Софія Шипелик та Анатолій Матусевич. Ну, перше запитання, я думаю, що чоловіки вперед, відповість Анатолій. Хто такий президент?
Ну, президент це той, хто очолює державу, той, хто віддає накази і керує нею.
Так, нашого президента України звуть
Петро Порошенко.
Так, добре. Запитання для Софії. Чому так багато хто хоче стати президентом?
На мою думку, тому що люди хочуть якоїсь влади.
Далі. Якби ви стали президентом, то що б спершу зробили? Відповідає той, хто знає.
Поборов корупцію.
Яким чином?
Ну, на мою думку, це треба буде, ну, зробити якийсь антикорупційний захід. Не знаю.
Так, добре, далі. Якби ви стали президентом, то що б спершу зробили?
Я б зробила мир.
На дні народження Петра Порошенко на стіл подали шоколадний торт. Увага, далі. За столом 10 його друзів: Гройсман, Розенко, Парубій, Тимошенко і інші. Скільки разів його, тобто торт, треба порізати, щоб вистачило шматочків усім? Нагадаю, за столом 10 його друзів і Петро Порошенко.
На мою думку, 11 потрібно кусочків, на 11 шматочків потрібно порізати торт.
Так, твоя думка.
Віддати торт Петру. <laughs>
Зранку долар коштував 28 гривень, а увечері уже 35. Це погано чи добре?
На мою думку, це погано, тому що менше людей можуть виїхати в Європу чи кудись їздити, тому що в них немає стільки ресурсів.
Для когось це добре, для когось це погано. Наприклад, ця ситуація є дуже вигідною для тих, хто міняє гроші.
Тому, хто має багато доларів.
Так, ще це вигідно різним нафтовим компаніям, бо дорожчає долар, дорожчає нафта.
Нічого собі, ти, певно, станеш бізнесменом у майбутньому.
Ні, просто моя мама працює на нафтовій фірмі, і вона майже завжди говорить по телефону і про ці всякі штуки, і я ж сижу біля неї в машині і чуть-чуть тепер став досвідченим.
Якби політики грали б на музичних інструментах, то на яких? Порошенко Петро грав би на вашу думку.
На мою думку, на саксофоні.
Так, Тимошенко Юлія грала би на.
На скрипці.
Так, Садовий, знаєте такого?
Да,
Так.
На чому?
Львів.
На чому би він?
Він би грав на бандурі.
На віолончелі.
Так. А Зеленський?
На гітарі, можливо.
Да, на електрогітарі.
Підходить. Ну, так. Що таке НАТО, як ви думаєте?
Оф, я знав, забувся, ну в такий важливий момент.
Ну, чув, так? Що це таке?
Ну, да.
А чи ти знаєш?
Я не знаю.
Ну, це об'єднання країн, напевно, які обговорюють
Так.
Різні політичні, можливо, справи.
Ну, вони говорять про захист країн, про зброю, так, як і.
про іммігрантів і так далі.
Ну, трошки, ну, майже. Чому Україна так хоче потрапити у НАТО, як ви думаєте?
Тому що Україна хоче бути в Європі, а НАТО — це країни частини Європи.
Так, далі. Твоя думка.
Так само.
Що таке ООН?
Об'єднана Організація народів, чи як? Забувся теж, да?
Молодець. На твою думку?
ООН?
Так. Ну, ти чула, що це таке?
Ну, це коли багато народів об'єднуються між собою, про щось, можливо, говорять.
Як визначити, що в країні жити добре чи погано?
Ну, в кожній країні є плюси і мінуси.
Ну, от в Україні як визначити, ми живемо добре чи погано?
Ну, порівняння, наприклад. Наприклад, в Буковелі ціни європейські, а зарплати не європейські, то в українців.
То погано.
Та погано.
Так, Софія, як ти думаєш?
На мою думку, порівняти країни з іншою не можна, якщо це твоя рідна земля, тому що завжди твоя рідна земля буде найкращою для тебе.
І наша Україна стремиться до того, щоб попасти в Європу. Але щоб попасти в Європу, треба мати, ну, європейські там дороги, яких в нас нема, зарплати, яких в нас теж нема, ну і так далі.
Багато ти знаєш, так. Що таке корупція, як ви думаєте?
Бо корупція — це договір між незаконний договір або вирішення якоїсь справи. Ну.
Що таке корупція?
Боже, я задалеко в політику зайшов.
Софія, що таке корупція, як ти думаєш?
На мою думку, корупція — це тоді, коли в країні вже не вистачає грошей або їх, ну, вони десь пропадають.
Корупція — це коли, наприклад, іде судібне розслідування, наприклад, якась людина більш багатша збила чоловіка на велосипеді, і це в суді вирішується за счет денег.
Як потрібно карати корупціонерів?
На мою думку, карати корупціонерів потрібно садити їх в в'язницю.
Анатолій.
СІЗО, і домашній арешт 2, лишення майна 3 і, ну, позбавлення прав, щоб вони, ну, займали якісь високі посади.
Хто з усіх в Україні має найбільше грошей?
А в Україні чи в світі?
В Україні має найбільше грошей.
Ну, є багато олігархів, але, ну, Петро Порошенко найбільше, типу, вигрібає.
Так, Софія, як думає?
Я навіть не знаю. Я про таке не задумувалась.
Якби вам дали вибір, яким міністром стати, то ви б обрали посаду міністра культури, енергетики, екології, закордонних справ, освіти і науки, охорони здоров'я, економічного розвитку і торгівлі або чогось іншого. Можу повторити, якщо
Да.
Або культури, або освіти і науки.
Чому?
Мені подобаються різні цікаві заходи. Я б запроваджувала їх більше в Україні, і не тільки в Києві, а по всіх інших містах. І я б, якщо б освіти, то я б, напевно, трошки спростила програму і допомагала нашим дітям вчитися.
Так, Анатолій, як ти думаєш?
Я би обрав професію міністра закордонних, чи як його, закордонних справ.
Закордонних справ. Чому?
Ну, бо мені подобається вирішувати якісь там справи на рахунок всяких запроваджень європейських клубів, програм всяких європейських, щоб нам допомагали робити дороги європейські.
Ну і літати за кордон можна було.
Да, безплатно.
Ішли одного разу через місток Порошенко і Тимошенко. Але місток був настільки вузьким, що по ньому міг пройти тільки один із них, а вже потім інший. Ніхто не хоче уступати шлях іншому. Запитання, як вирішити ситуацію?
Зламати місток і ніхто не прийде.
Так, це твоє вирішення. А як думає Софія?
У мене є ще одна думка.
На мою думку, потрібно пропустити жінку вперед, тому що вона жінка, а потім самому перейти.
А потім самому пройти. І місток цілий, так? Завдання. Уявіть, що існує королівство на одному яблуці. У ньому є король і громадяни, які живуть на цьому фрукті. Уявили? Уявили.
Ну, ти наркоман.
Незабаром вибори, а вибори вже завтра. І якраз перед ними яблуко сподобалося черв'яку, і він почав його їсти. Але вибори ж завтра, так? І покликав ще одного черв'яка, і їдять вони те яблуко разом. Що робити мешканцям яблучного королівства? А.
Чи до Порошенка.
А. Битись за яблуко усім разом. Б. Провести вибори, щоб дізнатися, хто командуватиме військами яблучного королівства і битися з ворогом. В. Шукати інше яблуко. Г. Провести вибори і не битися.
Д. Вигнати черв'яків, а потім провести вибори.
Вигнати черв'яків, просто вибори.
Це ти вибираєш Д, так? Вигнати черв'яків, а потім провести вибори. Поясни свою думку.
Ну, бо черв'яки наносять шкоду, черв'яків можна порівняти з корупціонерами.
Так, як думає Софія?
Так само.
Так, отже, вигнати черв'яків, а потім провести вибори. Розібратися з проблемою, а потім вже вирішувати.
Так, тому що, на мою думку, їх не треба сильно виганяти, а просто з ними поговорити, тому що все можна вирішити словами, а не битися відразу.
Так, яку зарплату потрібно сьогодні отримувати, щоб прожити безбідно?
9. 9 тисяч гривень.
Гривень. Ти думаєш, як Софія?
8 тисяч гривень.
Як визначитися, за кого голосувати на виборах? Порада від вас для дорослих.
О, порада від дітей для дорослих.
Порада від вас для дорослих. Кажіть.
Напевно, краще було б порада від дорослих до дітей.
Ви ж не можете голосувати, так? І на вибори не підете.
Ну так.
Не можу.
Замість вас підуть обирати ваше майбутнє дорослі, так? Але ж ви хочете хорошого майбутнього, то порадьте чогось вашим дорослим.
Ну, я думаю, що зразу Зеленського, тому що він такий крутий, він має квартал там і так далі, і тому подібне.
Тобто твоя порада обирати Зеленського.
Ні, навпаки.
Не обирати Зеленського.
Тому що, ну, це проект. Ладно, я далеко в політику не буду забігати, не буду розказувати, бо ще мене потім знайдуть. <laughs>
Добре.
Ну ладно, Зеленський — це проект кума Кучми. А кум Кучми — це той самий Кучма, вважайте. І от і в країні буде хаос.
Так, Софія, як думає?
На мою думку, батькам перш за все треба коли слухати своє серце і думати насамперед не про них, а про нас, як нам потім буде житися після того президента.
Опишіть майбутню Україну, у якій ви хотіли би жити. Софія.
Країна, на мою думку, вона має бути з миром обов'язково, щоб ніхто не воював ніколи, щоб все було завжди гаразд, щоб діти всі свої, не було діт-сирот, щоб всі дорослі ніколи не мали ніяких образ і щоб все було добре.
Анатолій, як ви думаєте?
Ну, по-перше, це розумна політика. По-друге, ну, розумна політика — це буде і добра країна. А добра країна — це добрі нащадки. А добрі нащадки — це от, поворот.
Нагадаю, що сьогодні в студії БУГу відповідала на досить серйозні запитання про ЄС, НАТО і президентські вибори Софія та Анатолій. Якщо у вас є також якісь хороші запитання, то ви можете слати нам на скриньку БУГу. Ну а також, якщо ви хочете, щоб ваші діти взяли участь у «Говорять діти», то, будь ласка, також пишіть нам.